Шановні дорогі Микола Євгеновичі, у повноті часу і звершення того дня, коли Бог дарував вам народитися, я щиро вітаю із днем народження. Я знаю, що ви вже розміняли вісімдесятий десяток. Да, це дуже фантастично гарна дата. І ще більш фантастично це те, що ви при здоров'ї, при енергії і завзятті сьогодні живете і творите добрі справи. Я вам щиро дякую за те, що я вас знаю як керівника. Зараз говорю як міський голова, як за багаторічну роботу як керівника. Я вам щиро дякую, бо я говорю відверто, той заклад, який ви очолюєте, це професійне технічне сьогодні вищий навчальний заклад. Навіть зараз не знаю, скільки разів його міняли, як він називається, але точно знаю, що це одне із найкращих цього профілю навчальний заклад у нас в області. І як свідчення, Микола Євгенович, я за вас радий, що обласна державна адміністрація і обласна рада з вами ще продовжила контракт на п'ять років, от, оцінюючи ваше завзяття, вашу енергію і ваш успіх у роботі, ви молодець. Хочу подякувати вам і вітаючи вас від цієї родини і своєї сім'ї, як друга, тому що ми з вами багато років знаємось, дружимо, підтримуємо один одного. І я вам теж, вітаючи вас, хочу подякувати за ці, ці добрі справи, за вашу підтримку, ваші побажання, ваші мудрі поради, які я черпав від вас, від вашого життя, від ваших десь ну, оцінок і допомог. Я вам щиро дякую. Я впевнений в тому, що ваше майбутнє – це у ваших дітях і у ваших внуках, яких ви дуже любите і поважаєте. От і Діомід, і Матвій – це ваші продовжувачі вашого роду. І вас у вашому житті, хай вас радують і далі. От Наталя Дмитрівна хай радує вас, любить, обереже. Хай все буде добре у родині, в сім'ї вашій. Хай Господь Бог вас оберігає і спосилає прекрасного майбутнього у кожному дні щасливого життя, нового року вашого особистого літочислення. Хай Господь Бог вас береже і святом, і з днем народження, Микола Євгенович, шановний.
Добрим роблять день не дата і погода, а люди. Сьогодні неймовірно добрий Божий день. Я вітаю вас, шановний Микола Євгеновичу, з вашим днем народження. Ви справжній патріот, лідер думки, менеджер, приклад для багатьох, в тому числі і для мене. Мала честь працювати під вашим керівництвом і дякую за довіру і професійний досвід. Бажаю сил і бойового духу на освітянському фронті. Нехай здоров'я ніколи не підводить. Останніх три роки ви зустрічаєте день народження в непростих життєвих викликах, ковід, повномасштабне російське вторгнення. Я бажаю, щоб наступний день народження ви відзначили з перемогою у вільній і мирній Україні. Божої благодаті вам! Будьте щасливі!
Шановний Микола Євгенович, щиро вітаю вас з іменинами. Зберігайте оптимізм, молодість душі, хай будуть дні ясні, неначе у вірші, здоров'я і натхнення повсякчас, щоб рідні й друзі радували вас. Діліться щедро мудрістю з дітьми, а найпалкіше з-поміж всіх бажань – зустріти перемогу в теплих дні. Многая і благая літа вам!
Шановний Микола Євгенович, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю міцного козацького здоров'я, добра, щастя, щоб кожен день був наповнений радісними подіями. Перемоги нам усім, мирного неба, слава Україні!
У кожної людини в житті своя стежка. Ми ступаємо на неї, можливо, за Божим благословінням, можливо, кожен сам собі її вибирає. Але я впевнена в тому, що поруч з нами по тій стежці завжди йдуть люди. Різні. Бувають хороші, бувають ті, які створюють тобі проблеми. І ось коли настає час озирнутися назад і подивитися, хто ж був з тобою, то дуже приємно, коли на душі тепліє. Це були ті люди, які допомагали тобі жити. Микола Євгенович, я дуже рада, що серед тих людей є і ви. Що ви були і залишаєтеся в моїй, на моїй стежині, на моїй робочій стежині, будемо там говорити. Ми з вами пересікалися майже завжди у ділових стосунках. Але пам'ятається, як це завжди все було легко, як з вами завжди було комфортно. І навіть ті питання, які, здавалося, не зовсім зручно вирішувати, ви вирішували їх з гумором. Я вам вдячна за це спілкування.
Ви допомагали мені особисто, коли я працювала в Палаці культури. Ви допомагаєте і сьогодні. І я рада сьогодні сказати, що саме завдячуючи вашій підтримці, ми дуже гарно співпрацюємо з вашим училищем. Ваші учениці, я впевнена, запам'ятають назавжди ті години, які вони проводили тут під час вишиття нашого старовинного полотна, яке ми вишиваємо за узорами Олени Пчілки. Продовжуємо з вами співпрацю, я маю на це надію. Я знаю, що ви вмієте любити добро, що ви його робите, і нехай це добро наповнює вашу завжди молоду душу. Вітаю вас!
Шановний Микола Євгенович, прийміть найщиріші мої вітання з вашим днем народження. Нехай кожен день ваш світанок буде мирним, кожен день приносить лише добрі новини. Бажаю, щоб кожен наступний рік життя ставав вашим справжнім багатством, щоб сяяли в ньому діамантом блиском здоров'я, радість і любов. Живіть легко, радійте життю. Я вас люблю.
Шановний Микола Євгенович, вітаю вас від себе особисто, від всього колективу Звягельського міського центру соціальних служб з днем вашого народження. Щиро дякую за дуже добру, гарну співпрацю, багаторічну співпрацю. І прийміть такі, будь ласка, слова вітання. Якби в словах була пророча сила, а в серці чарів полум'я цвіло, ми побажати вам хотіли, щоб днини сумної у вас би не було, щоб сміх ваш був, як пісня солов'їна, щоб в серці радість лиш цвіла, щоб людям дарували ви суцвіття з надії, віри і добра. З великою повагою до вас.
двадцять сьомого березня своє гарне, славне день народження святкує прекрасна людина з великої літери Микола Євгенович Паламарчук. Людина, яка має шану та повагу, людина, яка вміє, яка знає, яка може і яка ще хоче. Микола Євгенович, від імені працівників Палацу культури щиро дякую вам за те, що ви є у нашому житті, за ваш талант, за ваші організаційні здібності, за вашу таку велику співпрацю. Адже Палац культури без вашого побічу просто існувати не може. Ми відчуваємо вашу підтримку, ми відчуваємо ваше добро, ми відчуваємо ваше тепло від ваших колег. І, звичайно, що працівники культури приєднуються до всіх вітань, які сьогодні вам будуть сказані в цей день. Зичу вам миру, добра у ваші такі мужні, потужні роки, окриленості від кохання, гарного здоров'я, добробуту, шани від людей та повагу від ваших вихованців. І, звичайно, від нас усіх для вас. З любов'ю, музичне вітання. Цілуємо і обнімаємо.
Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.